Новий об'єкт у нас вже на наступний рік. Це басейн, який ми були, будемо зону навколо оздоблювати кам'яним килимом. Планується тут кам'яний килим Brauni. І є ось такі питання. Скажу вам, як ми будемо їх вирішувати. Розуклонка зроблена там. От тут розуклонка добра, там не дуже. І тут її немає. Наше рішення таке, щоб вона не стояла, ми робимо штроби домиком в ту частину і в цю. І відводимо в зелену зону. Поштробимо тут декілька, може чотири-п'ять штроб зробимо. І так само в ту сторону. Також є в нас тут схожа історія, менше стоїть. А тут у нас фільтра, ми зробимо штроби до фільтра, щоб, щоб отут не стояла вода. Так само тут. Польємо ще водички і подивимось, де ще стоїть. Ну, в принципі, має бути тільки тут. Тут має бути розуклонка. Якщо немає, теж зробимо штроби додаткові і вже а, загрунтуємо їх нашою ґрунтовкою. В принципі, все має бути добре.